Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь коротке відео. Перше слово родина. Familie. Друге слово дитина. Kind. Третє слово мати. Moeder. Четверте слово дідусь. Grootvader. П'яте слово діти. Kinderen. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.